Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні в нас четверте квітня і ми садимо безрозсадні томати у прямий ґрунт. І томати, які не безрозсадні, буду накривати ось такими плошками від торта. Безрозсадні томати ось такі в мене у прямий ґрунт. Капела, весняна крапель, томат Сараєва, Фієста, Екстрім, бачено, не бачено, Зінуля рожевий, це теж безрозсадний, Осхайнс. А ці, ці не безрозсадні, ці йдуть гібриди, їх буду саджати під такі плошки. Потім Фієста безрозсадний. Ось такий спробую висадити. Отакий жовтенький безрозсадний, Стела, це всі низькорослі. Ось підготувала діляночку. Буду висаджувати спочатку там гібриди під плошки, а потім отут проведу рядочки і будемо висаджувати. Знаю, що де похолодання на декілька днів, але вони ще не зійдуть, нічого їм не буде. А потім подивимося, як вони будуть е, зростати разом з іншими. Е, у парник і у теплицю я вже посіяла, там тільки появилися сходи, їх буду накривати агроволокном, щоб не померзли на ці чотири дні. А так будемо сьогодні висівати ось так. Тож починаємо. Ось отак я положила насіння близько тридцяти-сорока штук. Ось підписувала. Зараз буду накладати плошки. Ось трішечки отак прикриваємо земелькою.
Ось. Зараз обов'язково польємо гарно. Ось цю, цю, цю. І будемо накривати плошками. Прям ось так. І щоб вітром не знесло, обов'язково треба ось так прикопати, і нікуди воно не дінеться. Придавили і прикопали. Потім, як появляться сходи, потрібно буде у день відкривати, поки вони не будуть великі, а коли будуть великі, вже їх не закривати. Хай закаляються, і потім у травні місяці прямо на цій ділянці, от на цій, там далі, тут будемо їх розсаджувати. Зараз будемо сіяти ось ці томатики, які не бояться прохолодної погоди. Тож починаємо. Ось отак посіяно. Потім, як зійдуть, де буде густо, то зразу попікірую ґрунт, бо вони вже не будуть боятися прохолоди. Ось отак ось підписано всі. І будемо чекати всходів. Ось таким способом я висіваю безрозсадні томати. Завжди на початку квітня. Ось отак закрили, потім зверху ще полємо і все. І вони обов'язково зійдуть.
Ось. Тож, слідкуйте за відео, підписуйтесь, ставте репости. Разом будемо вирощувати такі томатики, будемо їх дегустувати. Тож, для мене це найкращий спосіб. Якщо будуть, як вони зійдуть, знову приморозки, як у нас це буває у травні, тут діляночка невелика, можна спокійно укрити агроволокном щільністю п'ятдесят відсотків, і вона витримує до мінус п'яти, нічого їм не буде. Таку діляночку можна спокійно вкрити. Тож, кому цікаво, слідкуйте за відео, ставте лайк, лайки, коментуйте. Слава нашим хлопцям З С У, які нас обороняють. Завдяки ним ми займаємося сільським господарством та вирощуємо гарні овочі. Всім дякую, слідкуйте за відео.